Працюємо в селі Словатичі, збираємо інформацію про родину клієнта, про Матвіюків. І зараз в хаті Надії Пахомівни Матвіюк. Це рідна сестра діда нашого клієнта. І тут, знаєте, кімната, у нас на Вінниччині називають її світла або холодна. А тут я от запитав, як називають таку кімнату, і немає в неї такої назви. Я от покручусь і покажу вам цю кімнату. Точно краще переключу. Подивіться, яка краса. Як в музей потрапив, знаєте, от, такої колористики вже важко зустріти, але є ще такі хати. От зараз на Волині, біля Луцька, село Словатичі. Ну, дуже так автентично, як на мене. А у ваших селах ще є такі хати, такі, можливо, у ваших дідусів, бабусь є такі вишивки. Ну, бо вже в мене, наприклад, вже немає нікого так, щоб таке було. Дід, на жаль, помер, бабуся теж.